Всім привіт, друзі! Ви на каналі Альсак Мафагор, і сьогодні в нас тема квадратне рівняння та дискримінант. Ну, це алгебра. І, будь ласка, підпишись на канал та постав, будь ласка, лайк під цим та іншими відео. І, ну, так ти мені зробиш дуже гарний настрій. Так, давайте трішки теорії. Читаємо помаранчевий шрифт. Ах квадрат плюс bx плюс c – це квадратний тричлен. Чому квадратний? Тому що х квадрат. Чому тричлен? Тому що в нього, ну, е, три члени, дивіться. Ах квадрат – один член, bx – другий член, і c – це третій член. Ах квадрат плюс bx плюс c дорівнює нулю – це квадратне рівняння, де а не дорівнює нулю. Тому що якщо а буде дорівнювати нулю, то нуль домножити на будь-яке число просто буде нуль. Ну і ось я стрілочкою показав на прям наш випадок. Якщо а нуль, то нуль помножити на х квадрат, то буде просто нуль і квадрат скорочиться. І це вже буде ну, зовсім не квадратне рівняння. Так, давайте тепер червоний шрифт читати. А, Б, С – це деякі числа. Любі там один, два, три, чотири, та навіть нуль. Ну, нуль це, це ні, ну, А не може бути нулю, да, виняток такий. А х це змінна, яку треба знайти, якщо сказано знайти квадратне, ну, е, х. Так, на місці знаків плюс може стояти і мінус. Ось тут, дивіться, ах квадрат може стояти мінус bx, або не плюс це, а мінус це. Давай зробимо формулу тоді. Квадратне рівняння рівняється квадратному тричлену, який в свою чергу квадратний тричлен дорівнює нулю. Тобто квадратне рівняння – це квадратний член, який е, дорівнює нулю. Да, квадратний тричлен, який дорівнює нулю. А – це старший коефіцієнт, Б – це другий коефіцієнт, С – це вільний член. Якщо А дорівнює одиниці і е, рівняння перебуває у такому значенні, е, то це рівняння називають зведеним. А якщо е, А якщо е, це будь-яке число, тільки не нуль і один, ну, а це будь-яке число, тільки не нуль і один, це називається незведене рівняння. Тобто а це буде там два, три, так, ось таке. Якщо b або c нуль, то таке рівняння називають неповним. І ще, щоб вирішити квадратне рівняння, треба знайти дискримінант. Так, давайте познайомимося з, з дискримінантом. Формула дискримінанта – це b квадрат мінус чотири а це. Тобто отак, дивіться, що тут яка різниця, така, що тут просто як записується дискримінант. Великою буквою е, можна, ні, ну, латинською D, великою, або англійською. Ще я вам тут для наглядності переписав а, квадратне рівняння, ось щоб ви могли е, видіти, що B це ось B, щоб ви все, як кажуть, розложили по полич-, по поличкам. Квадратне рівняння. Формула, як знайти ікс один і ікс два. Да, хотів сказати, що у квадратного рівняння є, як і взагалі немає розв'язку, є як і, ну, один розв'язок, можна два, та можна взагалі безкінечність. Тобто ікс один, ну, давайте саме стандартний, та, е, він знаходиться е, як мінус b плюс мінус корінь з дискримінанта поділити на два а. Тобто ікс один це, наприклад, мінус b плюс корінь із дискримінанта поділити на два а, а ікс два то мінус b мінус корінь із дискримінанта поділити на два а. Взагалі є рівняння, у якому може бути три корені, кор, кор, корені розв'язків. Ну, я вам це вже казав. Якщо дискримінант більше нуля, то ікси будемо рахувати так, як ми вчили. Да? Мінус b плюс-мінус із дискрим... плюс-мінус корінь із дискримінанта поділити на два а. Приклад. Ось давайте приклад, в мене є таким синеньким, я визначив х квадрат мінус шість ікс мінус сім. Це буде дорівнювати нулю.
Іщемо дискримінант. Ну, я не буду, е, к-, ну, говорити, чому тут ікс один, ікс два, це дуже довго, я рахую. Та і ми просто зараз дискримінанти вчимо. Ну, оце слайд по дискримінантам. Тобто дискримінант дорівнює b квадрат мінус чотири а це. Е, дискримінант. А тут виникає помил-, помилка у багатьох. Тому що дивіться. Вообще, тут мінус шість, а тут записали шість. Ну, b ми так і залишаємо. Тобто додатні робимо, якщо тут не додатні. Але, а потім мінус чотири. Мінус чотири переписуємо. Помножити на а. А у нас скільки? А у нас один, дивіться. Воно отут сховалося. Єдиничка, дивіться, отут вона. Отут сховалася. один ікс квадрат. І значить переписуємо. Але отут дехто пише сім, а не мінус сім. Так що, ребята, рахуйте. А потім легше не помилку іскати, а просто все правильно зробити. А потім тут вийде вже плюс двадцять вісім, а не мінус двадцять вісім. Я думаю, ви зрозуміли чого. То, що, да, мінус сім на мінус чотири буде плюс двадцять вісім. тридцять шість буде. Да? А, і де буде шістдесят чотири. Ну, потім можна, якщо ви захочете, можете самі зробити, е, скільки буде ікс один і ікс два. Ну, да, корінь із дискримінанта буде, ну, в даному випадку вісім. Ну, але нам треба тут перевірити, де більше нуля. Звісно ж, більше. Ну, ну шістдесят чотири більше нуля? Більше. Якщо d дорівнює нулю, то просто d скоротиться, тому що корінь з нуля – це нуль. І якщо віднімати чи додавати нуль, то буде те ж саме число. І тоді вийде, що один ікс буде. Це отакий один ікс. Я вам поясню чому. Давайте ось е, оцей, оцей дискримінант, ну, на, е, ой, почекайте, так. Е, якщо ось корінь із дискримінанта, корінь із нуля, це буде нуль. Ну, якщо ви до цього мінус b будете додавати нуль, е, чи віднімати нуль, то буде ж мінус b, немає тоді смисла. Так що просто ищете дискримінант, і дискримінант дорівнює нулю, значить просто оце одне, один буде корінь рівняння.
Все. А, забув сказати вам. Дивіться, якщо тут ви е, шукаєте мінус b, ну, ось, мінус b, і тут буде е, мінус шість, то пишете плюс шість, тому що мінус на мінус буде плюс. Да? Тобто мінус шість це, ну, шість це b, правильно ж? І виходить, що тут буде плюс шість. Не, не допускайте цьому ошибки. Якщо d менше нуля, то просто пиш, пишіть, так, тут ошибка, то просто е, пишіть, що роз, е, розв'язків немає. Ну, не розв'язків, пишіть, що ро, ну, кореня рівняння нема. Ну, немає. Ну, це буде правильно. Коренів рівняння. Ось. Нема. Це буде не, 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 не помилка це буде. Це правильно. Ось. Це правильно. Це не помилка. Не переживайте. Ну, це все. Ви можете переглянути ще раз відео, якщо ви не зрозуміли щось. А якщо ви подивилися це, це відео ще раз і все одно не зрозуміли, то можете спитати, ну, по-перше, я скину вирази в описі під цим відео. Там буде вирази, ну там їх шість, якщо вам не вистачить на практику, то ви можете ще в інтернеті поіскати. Я скину вам вирази в описі під цим відео, щоб ви тренувалися. Там буде просто декілька, декілька зав-, ну, виразів. Якщо щось не зрозуміло, кажіть про це в коментарях, я буду лайкати по можливості і відповідати. Будь ласка, кажіть ідеї для наступних роликів. Ну, то що в мене вже, ну, є ідеї. От напишіть в коментарях. Буде класно вам розповісти, що таке модуль. Модуль числа. Да, модуль числа мінус два це два. Це, ну, я, коротше, буде вам таке цікаво? Ну, якщо так, напишіть про це в коментарях. А в мене на сьогодні все. До побачення!